Завершується облаштування міського скверу, який невдовзі має всі шанси стати окрасою Первомайського.
Особливості цього проекту є те, що це є громадська ініціатива. І реалізуємо ми цей проект виключно за кошти громади, силами громади він також реалізується. Це здебільшого якісь такі толоки, як українською мовою, російською більш знайомою суботники, на яких ми збираємо людей і разом вже другий рік поспіль будуємо цей сквер.
Мер зазначає, облаштування скверу планують завершити восени наступного року.
Так, на сьогодні його вже така немала ділянка знаходиться в завершальній стадії, виконано будівництво тротуарної системи, встановлені лавочки, ще зараз встановлюються останні декілька урн. Далі він матиме свій розвиток. Ми сподіваємося, що до кінця року ми таки облаштуємо площадку для літнього волейболу всередину скверу, і з весни наші мешканці зможуть насолоджуватися всіма його особливостями.
Цього тижня разом з комунальниками змонтовано освітлення. Ліхтарні стовпи розташувались по всьому периметру скверу. Цими днями встановили достатню кількість урн, що виготовлені на заводі «Фрунзе» та мають поетичну назву «Париж». В них передбачені відділення як для сміття, так і для недопалків. Також завершено монтаж якісних металевих лавок. Всі конструкції з'єднані антивандальним кріпленням. Тим не менш, міський голова сподівається на дбайливе ставлення до майна з боку городян.
Сподіваюсь на, саме на те, що вони будуть цінувати те, що зроблено, бо це робилося саме їхніми силами. І такий принцип залучення громади до тих проєктів, які впроваджуються, це один з способів продовжити життя для таких проєктів, бо якщо вони попрацювали на цьому об'єкті, парку, сквері чи будь-якому іншому, вони вже тоді не байдужі до нього. Незважаючи на таку довіру і сподівання, все ж таки ми забезпечили камерами відеоспостереження з іншого проєкту, який пересікається, до якого також ми залучали громадян, коли опитували, які саме місця б вони хотіли би забезпечити відеоспостереженням. І вони зазначали у своїх відповідях, що це місця масового відпочинку та громадські місця. За цією ознакою в сквері буде облаштовано, воно вже облаштовано відеоспостереження, ну, трохи більше, ніж в інших містах нашого міста.